Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, є така новина, що все ж таки буде розкриття банківської таємниці, але воно буде врегульовано на сьогоднішній день окремим законом. Його ще немає, законопроекту немає, але вже є новини щодо майбутнього цього законопроекту. Що відомо на сьогоднішній день, зараз все розповім, тому залишайтесь, послухайте, хто не підписаний на канал, підпишіться. Поділіться цим відео, якщо будете вважати його корисним. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять всі ці новини. Підписуйтесь на нього, в описі під цим відео є посилання або по ку ар-коду, якщо дивитесь це відео на телевізорі, можете наводити і потрапляєте на мій канал. Там по пошуку вже дуже багато різних питань освітлено, тому пошукайте, подивіться, дуже корисно буде, я вважаю. І от щодо цієї теми, ну, пам'ятаєте, да, це вже не перший тиждень ця тема крутиться у нас в мережі інтернет щодо розкриття цієї банківської таємниці. Що наразі відомо і які передумови відомі щодо подальшого прийняття цього законопроекту, зараз розповім. Законопроект Кабміну про створення реєстру банківських рахунків громадян закладає основу для того, щоб повністю розкрити дані про рух і залишки коштів на банківських рахунках громадян для податківців. Тобто на сьогоднішній день кабмінівський законопроект саме про створення цього реєстру банківських рахунків, він є основою для майбутнього законопроекту, який в подальшому буде розроблений і, скоріш за все, прийнятий. І от зараз що відомо, да, в нас є там офіційні джерела, є офіційні особи, які повідомляють інформацію, зараз їх процитую і зробимо відповідні висновки. двадцять дев'ятого квітня, тобто сьогодні, уряд погодив законопроект про реєстр рахунків та індивідуальних банківських сейфів. Реєстр буде вести Державна податкова служба. Що це означає? Уряд пропонує зобов'язати банки і інші фінансові установи небанківських надавачів платіжних послуг, емітентів електронних грошей направляти до податкової служби повідомлення про відкриття чи закриття рахунків чи електронних гаманців фізичних осіб, укладення або припинення договору про надання індивідуального банківського сейфу. За словами першого заступника голови Комітету Верховної Ради з питань податкової політики Ярослава Железняка, ви, напевно, чули, да, всі про цю особу, це ще не означає доступ до банківської таємниці, руху коштів або залишку на банківському рахунку. Однак надалі це закладає основу для спроб вже повністю розкрити банківську таємницю для податківців, що може бути врегульовано окремим законом. Зараз я зацитую, як він зазначив про це в своєму Telegram-каналі. Як і говорив, Кабмін повторно схвалив не один, а два законопроекти про реєстр рахунків та банківських сейфів. Нагадаю, що робив відео там на YouTube про це, але на всяк випадок повторю, що це не означає доступ до банківської таємниці, рух коштів або залишок. Але це не все, да? От слухайте далі. Хоча використаю тут цитату зі статті Forbes. Фактично законопроект пропонує розкривати інформацію для податкової про всіх людей на тому рівні, як це зараз роблять ФОПи.
І тут у нас купа питань про подальші наміри і чому саме податкова має адмініструвати цей реєстр. Тому що так, в майбутньому це закладає основу для спроб вже повністю розкрити банківську таємницю для податківців окремим законом. Це все його пряма мова, більше ніякої інформації на сьогоднішній день від нього не поступало. Тобто є позиція, що буде якийсь окремий закон, і дійсно вони визначають на сьогоднішній день, ну, у нас законодавець визначає податкову як адміністратора цього реєстру, тому ми розуміємо, що в подальшому ця ж податкова отримує дані щодо банківських рахунків людей. В Мінфіні пояснювали, що прийняття закону про покладення на податкову службу задачі з адміністрування нового реєстру банківських рахунків громадян та індивідуальних банківських сейфів відкриє доступ до подальшого фінансування України з боку іноземних донорів. Ну, от така от ситуація. Оновлений меморандум з ем ве еф також передбачає створення відповідного реєстру рахунків і надання податкової служби доступу до банківської таємниці. Ще зазначено у національній стратегії доходів, реформи потребують перегляду Мінфіном у співпраці з ен бе у за технічною допомогою ем ве еф та інших міжнародних партнерів. Питання розширення підстав для позасудового доступу податкових органів до інформації про обсяги коштів, що надходять на банківські рахунки платників податків. Ну, така ситуація. Тобто на сьогоднішній день лише за рішенням суду це можливо. Але ми розуміємо, що на законодавчому рівні скоро це питання буде врегульовано іншим чином. З урахуванням того, що питання фінансової підтримки з боку донорів на дві тисячі двадцять шостий рік стоїть досить гостро, а також того, що Україна вже погодила кроки до відповідного розкриття банківської таємниці у національній стратегії доходів, у меморандумі про економічну та фінансову політику з ем ве ес тощо, вочевидь, відповідний законопроект може бути поданий до парламенту вже цього року. Ну, знову ж таки, це такі прогнози. Ну і як ми пана Железняка, да, цитуємо, що буде окремий закон. Тобто очікується на сьогоднішній день. Якщо з'явиться такий законопроект, звісно, повідомлю на своєму спочатку Telegram-каналі, а потім розширено подивимося, що там буде написано на YouTube-каналі. Тому, щоб не пропускати такі важливі новини, підпишіться і на YouTube канал, і на Telegram канал, і приходьте за посиланням, тут наступні відео з'являються, вони також корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.